Всім добрий день! Зараз знаходимося в Харківській області в наших клієнтів на дефектовці бункеру 1910 до посівного комплексу 1890. Як бачимо під заміну цепи приводів весільних апаратів, перебор колекторних систем, заміна труб, заміна вакуумних труб. по цій… В банці та сама ситуація. По-третій теж теж треба міняти цепи. Тобто ось така почка у нас на дефектовці сьогодні. Заміна стандартних труб на нержавіючих, Люди вже робили тут ремонт, але такий ремонт, скажімо так, не є якісним та надійним. Висівні апарати. Будемо переущільнювати, тому що бочка довго стояла, побачила гризунів, побачила воду, тобто це все буде переущільнюватися. Є такі моменти, Гризуни трошки погризли, ну це нічого страшного. Є ще момент з редуктором. Пробити редуктор, Ну, редуктор буде в переборці. Вам знімемо окреме відео, що там всередині. Ну, тобто, ось, ось такі моменти. Ці трубки теж будуть на заміну. Тобто, по висівним катушкам також вони всі три будуть в перебір, а на майбутнє, мабуть, клієнти будуть купляти ще комплект катушок. Тобто, Будуть виконані такі роботи по елеватору. Елеватор. В гарному стані екстрічка елеватора, вона в теж в гарному стані. По Постандартно це заміна підшипників, корпусів підшипників відновлення валів, тобто ось такі роботи будуть виконуватися по даній борсі. Всім гарного дня!